Що ми цим рухом досягаємо? По-перше, ми відчуваємо, да, чи є рухи в грудній клітці, чи є дихальні шуми і чи є серцеві шуми. Тобто ми, в принципі, все два пальці на сонну артерію і слухаємо, так? Ну, на все про все це повинно зайняти не більше п'яти секунд. Що треба зробити? Взяти, провірити спочатку відкрити рот, так? Провірити наявність сторонніх предметів. Так?
И вот на этом сейчас одноразовые такие ножики.
Намотати на два пальці любу тканину, так, це може бути бинт, може бути носовий платок, може бути одяг, чи ваш, чи потерпілого, намотати на два пальці, засунути в ротову порожнину і отакий зробити обертовий рух один. Протерти ротову порожнину і цим самим подивитися, чи немає сторонніх предметів в ротовій порожнині. Значить, якщо є якісь сторонні предмети, і ви бачите, що їх можете достати, значить їх достати звідти. Другий момент, значить, закинути чи розігнути шийний відділ хребта. Так? Це висунути нижню щелепу, ну, вперед взагалі-то, так? Але якщо людина лежить, значить вверх її підняти. Голову виймаємо нижню щелепу, закриваємо носа, робимо два вдохи. І одночасно, коли ви робите вдохи, дивитесь на грудну клітку. Так? Другу руку в замок. Ну, це моя порада особиста. Класти в замок, щоб вам ці пальці не мішали, щоб вони не торкались грудної клітки. Кладете в замок, стаєте повністю над потерпілим. Вам треба стати повністю, так? І під вагою свого тіла, ні в якому разі руки в локтях не згинаються, лише під вагою свого тіла проводите натискання. З якою інтенсивністю? Інтенсивністю один раз в секунду.